Саме цією музичною композицією розпочався літературний вечір «Осінь з Яном Твардовським». Ян Твардовський – польський поет та священик, сторіччя з дня народження якого відзначається цього року. Знайомство з творчістю польського митця відбулося в рамках проекту «Потяг до літератури». Головний ініціатор літературних читань Ярослав Ковальчук каже, що таким заходом засновники проекту прагнуть популяризувати польську літературу на теренах України.
Ми допомагаємо людям, які цікавляться цінностями, духовністю, познайомитись з творчістю отця. І на майбутнє ми бачимо продовження таких проєктів.
На даний момент в Рівненській обласній бібліотеці знаходиться лише одна збірка поета «Ще одна молитва», вірші з якої були зачитані працівниками бібліотеки та учнями шкіл.
Milczenie, bo wielkie szczęście. Milczenie, bo miłość przyszła, a serce w klinice. Milczenie, bo dom rodziny przypomni.
Віце-консул польського консульства у Луцьку Ельжбета Зелінська пояснює, чому проект «Потяг до літератури» розпочинається знайомством з творчістю Яна Твардовського.
Його поезія є дуже такою позитивною. Ми хотіли розпочати від чогось, що не є важкою поезією, але чимось, що кожен від дитини до літературного критика може сприйняти як цікаву. Кожен з них на різному рівні може відкривати цю поезію для себе.
Польське консульство подарувало обласній бібліотеці декілька нових збірок Твардовського. Подарунок зробили для того, аби поціновувачі літератури могли більш детально ознайомитися з діяльністю польського мислителя. А сам проект «Потяг до літератури», як запевняють організатори, буде мати продовження. Павло Невесенко, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.